Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І йдемо далі. Вивчаю це таро разом з вами. І так, сподіваюся, у вас все добре. Напишіть, подобається вам це незвичне таро. Ось, тому що мені цікаво. І так, мої дорогенькі, будемо дивитися, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекати нам сьогодні, де нам, можливо, десь стримати свої емоції, можливо, навпаки, постояти за свої права. І так, карта номер 1. Тут у нас іде дев'яточка цих рулончиків. Рулончики – це є мечі. Дев'ятка мечів говорить про... Зазвичай це карта така, знаєте, залякування, страху, людина боїться чогось, у людини може бути депресія. Ось на депресію тут дійсно схоже, навалилося на вас якось. У нас тиждень, будемо так казати, лиш почався, так, а ви вже втомилися, ви вже, це навіть, ви знаєте, може бути занадто багато думаєте, занадто багато інформації. Інформації залякувальної будуть прильоти, буде ще щось. Дивіться поменше телевізор, читайте поменше всякої такої, знаєте, інформації, тому що я бачу, ви не витримуєте. Можливо, ви боїтеся за когось, за якусь ситуацію, що щось у вас не просувається, не продвігається, не розвивається, розумієте? Тут може бути, от, як я сказала, не розвивається. Наприклад, у вас дитина ще не говорить, так, їй 3 роки, а він або вона не говорить. Ну, на дівчаток це не схоже, скоріше за все, хлопчик, так? І ось ви переживаєте, які будуть оцінки, переживаєте, який буде результат і тому подібне. Викиньте це все з голови. Чим більше ви про це думаєте, тим більше притягуєте негатив. Розрядіться, підіть на природу, якось трошечки, знаєте, відкрийтеся собі, зрозумійте, що ви абсолют, що ви, як сказати, що ви можете все змінити в своєму житті. Повірте мені, вам стане легше. Робіть техніку для зняття тривоги. Карта номер 2. Тут у нас, бачите, дев'ятка і слідуча дев'ятка. Тобто це, будемо так казати, ви наразі ось тут ви устаканились, урівноважилися. Тобто у вас тут зараз важко вийти з цього стану, будьте обережніші. Тут у нас дев'яточка каміннів, а каміння – це в нас земля, тобто монети. Це карта, в принципі, дуже хороша. Зазвичай, бачите, багатство, зелень кругом, але Людина не задоволена тим, що вона має. Тобто щось вам ще не вистачає. Є і хата, є і у хаті. Ну, можливо, навіть і не хата, і не у хаті. У вас щось друге, наприклад, так? Але вас це не задовольняє, вам не вистачає. Ви одинока людина, напевно. Самотність тут теж може бути. До речі, самотність карта може бути навіть коли людина в сім'ї живе. Постійно якісь балачки, все, але ви самотня, ви не маєте перед ким відкритися. Беземоційна, до речі, карта. Ця карта ще говорить про ваше тіло, наприклад, ви шукаєте щось змінити. Можливо, ви хотіли би схуднути. Ось це теж може бути ця карта. Ось, що ще можна сказати? Що тут, скоріше за все, ви шукаєте чогось, у вас якийсь жаль, я відчуваю, якось, знаєте, така тривожність є. Тут то взагалі депресія, а тут може бути така легка тривожність. Ось, але зазвичай ця карта нам говорить, що у вас якась може бути премія, якась може бути спадщина, хоча це вам щастя аж дуже не приносить. Можливо, чекаєте з фронту когось, теж може бути якось так. Карта номер 3. А ось тут у нас туз кубків. Тут, звичайно, туз дзеркал, але зазвичай це туз кубків. Туз кубків – це емоційна карта, це хороша взагалі-то карта, це якісь приємні речі сьогодні. Улибаєтеся, хтось зробив комплімент, хтось сказав, яка ти гарна, я тебе люблю, навіть якщо вам синуля чи доцюля сказала, чи внук, чи внучка сказала, бабуля, я тебе люблю. Оце, ви знаєте, це зразу піднімається настрій. Це якась, знаєте, навіть така відчутна повага до когось, вдячність, можна сказати. Ця карта вдячності теж. Можливо, налагодити з кимось стосунки. Наприклад, ви посварились, це карта примирення. Це тут і пропозиції руки і серця, це взагалі пропозиції якісь хороші, зізнання в коханні, емоційність, просто якась розмова з кимось. Просто навіть без розмов ви сама з собою просто посміхаєтеся, якось вам добре на серці. Ось, якось так. Ось це єдина карта, яка більш-менш, хоча це теж зазвичай позитивна карта. Тому, мої дорогенькі, збираємо свої нерви докупи і в сторону їх. Ось, і дивимося, щоб ми завжди, у нас центр уваги був на собі. Колись пам'ятаю таку техніку, 80% повинно бути уваги на себе. Якщо ви цього дотримуєтесь, ви цілісна людина.
І не хворієте, і здорові, і якось вам легше живеться. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня!